Полтава має знати в обличчя тих людей, завдяки яким кожного дня вони мають мирне життя.
Полтавка Юлія Рябуха втратила на війні чоловіка Івана Ковальова. Він загинув у перший день повномасштабного вторгнення Росії. Під час захисту міста Суми у бою в нього влучив снайпер. Івана Ковальова та його побратимів вшанують на Каштановій алеї у Полтаві. Планують розмістити конструкції зі світлинами та інформацією про захисників.
Ставлення позитивне, тому що дійсно наше місто вже давно мало вшанувати пам'ять полеглих героїв. Вони достатньо високі, тобто це не будуть якісь невеличкі банери, це дійсно гарні конструкції, гарна міцна основа і фотографії, які будуть там розміщені, вони з композиту. Тобто це достатньо якісний матеріал, тому що, наприклад, ми як родини героїв, ми часто міняємо фотографії у своїх героїв на кладовищі, а от якраз композит, він не вицвітає на сонці.
Перші 10 конструкцій за проєктом «Полтава пам'ятає героїв» із 20 світлинами нині виготовили і доставили. Це зробили згідно з тендером. За документацією, підрядник має виготовити 100 інформаційних щитів до 22 квітня. Із міського бюджету на ці роботи були готові витратити 3,5 мільйони гривень. Підприємець із Сумщини, який став переможцем тендеру, запропонував удвічі меншу суму – приблизно 1,5 мільйона.
Наразі ми чекаємо, хочемо подивитися, наскільки швидко підрядник зробить ці 100 щитів. Після цього буде оголошено ще один тендер, ще також на 100 щитів. Тому що на сьогодні, я знаю, наскільки мені відомо, що є 260 заявок саме сімей загиблих захисників, але ми розуміємо, що це з 2014 по кінець 2023 року, і ми розуміємо, що 100% це буде більше людей.
За словами членкині робочої групи Оксани Дрюк, рідні бійців для вшанування можуть звертатися у департамент культури Полтавської міської ради. Крім того, інформацію від родин збирають у громадській організації «Сім'ї загиблих учасників бойових дій Полтавщини», розповіла Суспільному дружина полеглого воїна Юлія Рябуха.
Якщо є вільні кошти в міській раді, то їх треба направити на фронт. Треба зараз думати за живих, щоб їм допомогти, щоб ми виграли війну. А потім, я думаю, ми всіх вже вшануємо обов'язково.
Я вважаю, що це позитивно, тому що таке вшанування потрібно нашим захисникам, щоб ми пам'ятали, і наші нащадки пам'ятали, дітки, онуки.
Люди мають розуміти, що це не просто якісь військові, які нікого не знають, це не просто картинка. За кожним портретом чиясь дуже велика історія.
На наступних засіданнях робочої групи мають вирішити, коли будуть встановлювати конструкції після виготовлення всіх до певного періоду чи поступово по мірі створення меморіальних стендів. Лілія Пархоменко, Богдан Казирід та Любов Ємець. Суспільне новини Полтава.